Вітаю, друзі! Салон «АгролюксМук» міста Мукачева. Як завжди, вам раді. Отож, починаємо. Пройдемося по тому, що у нас є цікавого. Сьогодні зранку помили ми цього красунчика, виставили. Юто сімдесят п'ять з кондиціонером. Має рядний атмосферний двигунчик. Дуже класний тракторець. Коштує зараз трошки дешевше. Тож, е, коштує наразі двадцять сім тисяч доларів. Е, повторююся, сімдесят п'ять кінських сил з кондиціонером, все як має бути. Тож, прошу вас. Маємо японці, Янмар двадцять шість, Янмар шістнадцять і Куботу двадцяточку. Кубота двадцятка коштує чотири чотириста, чотири триста. Один із самих дешевих японських тракторців, який є у нас. Та і взагалі повний привід, двадцять кінських сил, ціна чотири триста, просто супер. Тож, будь ласка, Янмарчик шістнадцятка коштує з фрезою п'ять чотириста. Янмар двісті шістдесят п'ять коштує сім триста, також з фрезою в дуже класному стані. Е, будь ласка, Юто сімсот п'ятдесят чотири, двадцять сім тисяч доларів, сімдесят п'ятка, атмосферний двигун чотирьохциліндровий з кондиціонером. Так що, будь ласка, трохи були підвищені ціни на тракторці, вже вони пішли вверх. Вчора ми віддали, до речі, <clears throat> двісті сорокового за дві п'ятсот Шифенга. двадцять четвірочка Д Т З наразі сім триста п'ятдесят, тридцять п'ятка сім п'ятсот. Ось така ціна наразі. Тож, якщо не тяжко поставити вподобаєчку, будемо дуже раді. Джинма реверсна. Ось кентаврик сороковка з примусовою гідравлікою. От, він вартує, коштує біля сім п'ятсот, сім триста плюс-мінус. Рівна підлога, повний привід, примусову гідравліку має, виходи, бачите, ще додаткові дві секції, а ця вже йде на е, саму примусову навіску. Тобто плюс-мінус тако. Маємо купу мотоблоків, серед яких і недорогі, там за чотириста п'ятдесят доларів. Ну і є, звичайно, хускварна, ось така редукторна з подвійною коробкою швидкостей, тобто з повиженими, пониженими, і коштує в районі тридцяти двох тисяч гривнів. Йдемо далі.
Отож, е, маємо подрібнювачі гілочок, дровоколи, сезонний товар, досить класно. Ну, от, потрібно, хто е, займається садом, от, ці подрібнюють до фракції п'ять-п'ятнадцять міліметрів. Ну, а це дровоколи рейкові, є дровоколи у нас, і гідравлічні дровоколи також маємо в наявності. Подрібнюючі гілок як бензинові, так і на трактор. Кого будуть цікавити, пишіть в приват, номер в шапці профілю. Е, маємо двигуни бензинові, дизельні з повітряним охолодженням і з водяним охолодженням. Різні двигунці на мотоблоки, мототрактори маємо в наявності в салоні «АгролюксМук» міста Мукачева. От. Маємо ось такого плана сіялочки овочеві до мотоблоків, мототракторів на одну точку. Бачите, є дві катушечки в комплекті, тобто на більше і на менше насіння. Доста непогано вони себе зарекомендували. Кого будуть цікавити, також звертайтеся. Далі. Донфенги Джинми Д Т З. То, що казав, ДТЗшка тридцять п'ятка наразі коштує сім з половиною тисяч. Ось, до речі, маємо багато генераторів великих в комплект, від двадцяти кіловат до ста вісімдесяти, кого будуть цікавити. Ось такий Д Т З тридцять п'ять. То все є. Ну і йдемо далі до навіски і беушних вживаних тракторців. Тож, будь ласка. Е, розсадопосадочна машинка така двохрядна, напівавтоматична. Тобто сюди кладеться ящики з розсадою і ставиться розсада, воно його закриває і потім колесами фактично прикатує. Тобто це все діло воно робить напівавтоматично. Сіялки є як китайські, ось такі дванадцятирядні за тисячу двісті доларів, так і бометівська сіялка, варіаторна, з маркерною системою, слідорозлущувачами. Дуже класна штука. сто вісімдесят п'ять тисяч коштує така сіялочка. Є ось такий зернометач З У дев'яносто, вживаний, якщо когось цікавить, коштує біля чотирьох тисяч доларів. Дуже класна штука, практично не працювала. <clears throat> Граблі сонечко, подрібнювач гілок на трактор з транспортером і е, топ-продаж, як кажуть, із екскаваторів сто шістдесят тисяч. Екскаваторна установка гриф на е, трактори. Є у нього спеціальний насосик, він ставиться на вал відбору трактора і прекрасно працює без проблем. Тож, в принципі, непоганий варіант. Е, трактора з кабіною вже похолодало, тож сезон пішов на них. Е, маємо, в принципі, багато різних.
Е, ДТЗшка з кондиціонером в районі п'ятнадцять вісімсот, біля вісім з копійками. Джинмочка тридцять двадцять чотири. Дякую гарно за вподобайку, дуже приємно. Д Т З п'ятдесят, це акційна вісімнадцятого року за тринадцять там тисяч, плюс-мінус сороківка. Д Т З десять вісімсот зараз. <clears throat> Ну і двадцять четвірка Фотон е, з реверсом вісім двісті, вісім триста, плюс-мінус тако. Ось. Йдемо далі до вживаних тракторців. Маємо декілька ось такий розкидувач тоновий, маємо кабіни на трактори. Кого буде що цікавити, можете писати в коментарі або <clears throat> в профіль в Ютубові. Я за все відповім. тисяча чотириста п'ятдесят доларів коштують ось такі кабіни з обігрівом, з двірничками, з фарами, все як для різних моделей тракторців. Вживана техніка. Значить, у нас виходить повноприводний двісті сорок четвертий чотири триста коштує ось такий. Є у нас двадцять двієчка, Сінтайчик дві тисячі триста і шість п'ятсот ДВшка чотириста чотири з кабіною. Якщо з фронталка, то ще плюс дві тисячі, тобто вісім з половиною тисяч буде коштувати даний апарат. Далі є зернонавантажувач вісімметровий, чотири і п'ять кіловатний двигунчик, нержоцинковка тисяча чотириста двадцять доларів. Є фреза двохметрова, є фреза метр шістдесят бушка за чотириста п'ятдесят доларів. Є ось такий за сім тисяч гривень плужок. Тож, в принципі, є всяка всячина. От. Е, такого плана плужок коштує сім п'ятсот гривнів. Ось, а два двадцять п'ять дванадцять тисяч гривень. Це українського виробництва. Один ще лишився акційний, уцінений три двадцять п'ять там за дванадцять тисяч гривень. Може, кого буде цікавити, звертайтеся, пишіть, будемо вам раді. А ці плужки розходяться на ура, вони підходять як і для невеликих тракторців, так і для мототракторців на три точку. сім п'ятсот, дуже класний плужок, регульований. Люди дуже, наші клієнти задоволені з ними, прекрасно працюють. Не можна казати, що там в тяжкій землі, але доста непогано. Значить, маємо глибокорозпушувачі. Глибокорозпушувач на три лапи з потужними великими опорними колесами коштує шістдесят три тисячі. Для наших підписників ще зробимо додаткову знижечку. Бур Тадлен <clears throat> двісті п'ятдесят п'ятсот, тобто бур з двома насадками на двісті п'ятдесят міліметрів і на п'ятдесят сантиметрів, тобто п'ятсот міліметрів, коштує тридцять чотири тисячі. Знову ж таки, для підписничків зробимо гарну ціну, гарну знижку. От. Це є опорні барабани для культиваторів для дискових борін, так звані грудобої, тобто класно вирівнюють і розбивають груддя за культиваторами. Ось такий маленький культиватор <clears throat> для невеликих тракторів, коштує дев'ятнадцять тисяч, уже з грудобоєм, з барабаном запорним, доста непоганий варіантик. Дископлуги для китайців метр тридцять, метр шістдесят, у них іде зменшений диск, діаметр диску. От. І, до прикладу, метр тридцять коштує в районі п'ятдесяти восьми тисяч, п'ятдесяти дев'яти тисяч. шістдесят вісім тисяч коштує метр шістдесят. Також, якщо буде кого цікавити, звертайтеся, з радістю вам підкажемо. Е, задні садові косарки польські, є метр сорок, метр шістдесят в наявності. Метр сорок коштує е, біля тисячі п'ятисот доларів. Зміщується вправо-вліво за трактором. Дуже класна штука для садів, е, змульчовує, сподрібнює, дуже гарно працює. Наші клієнти також досить задоволені. Картофелесажалки двохрядні, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят сантиметрів міжряддя. Е, коштують з ось цим бачком на міндобриво, коштують в районі двадцяти трьох з половиною тисяч гривень. Е, купа розкидувачів маємо. От, від дев'ять тисяч вісімсот і дорожче. Кого буде цікавити, також звертайтесь, з радістю вам підкажемо. Е, фрези. Фрези є китайські, польські. Китайські є посилені, не посилені, е, саме кріплення ножів. Тож і є редуктора трошки, бачите, це редуктор сильніший йде, а це редуктор трошки слабший. Ну, відповідно, там трошки і ціна грає. Тож, якщо питання, задавайте, з радістю вам розкажемо про то все діло. Бометівські фрези. Оприскувачі. Оприскувачі у нас є від двохсот літрів до тонни. Тонна є з посиленою рамою, з плаваючою штангою. Тож, якщо щось, розкажемо. Матенговський мульчер. Це є молотковий мульчер, який подрібнює і гілки, і кущі. Це з гідравлічним зміщенням. Тобто, наприклад, метр шістдесят п'ять з гідравлічним зміщенням, тисяча п'ятсот доларів. Дуже класна ціна і гарно себе показав, працює на ура. Картопелекопалки, мульчер китайський, ДТЗшний, дешевший, коштує біля тисячі двохсот доларів. Вот. <clears throat> Сама дешева копалка, яка є тракторна, шість тисяч п'ятсот гривень. Вот. За шість з половиною тисяч, ну, я думаю, тяжко знайти картофелекопалку тракторну дешевше. Ну і маємо, звичайно, більш потужніші, ось таку вітрякову польську. Також, якщо цікавить, пишіть. Це сімдесятка картофелесажалка і однорядна українська. Однорядна українська картофелесажалочка коштує десять тисяч гривень. Якщо є питання, будь ласка. Це спеціальна гідравлічна коса, яка викашує в рядах. Вона вішається на ту садову косарку польську і збоку в рядах. О, дякую гарно за вподобайки, дуже приємно, що ставите. <clears throat> Е, Косарочки різні, від метр десять, метр двадцять п'ять до метр шістдесят п'ять маємо в наявності. Ось така недорога картофеля, е, ця косарочка, це метр десять Україна. Е, коштує вона в районі двадцяти чотирьох тисяч. Плужки різні маємо в наявності. Якщо щось теж цікавить, звертайтесь, будь ласка. Є і м-, така і по три тридцять п'ять, сорок одна тисяча, в районі двадцяти одної тисячі три двадцять п'ять, три по тридцять, двадцять вісім, двадцять сім тисяч, два по тридцять, десь вісімнадцять дев'ятнадцять. І маємо ось такий однокорпусний біля восьми тисяч гривень. Також, якщо цікаво, пишіть, з радістю вам розкажемо. А тепер повертаємося назад до мотоблочків. Ось подивимося, як там у нас справи. Йдемо далі. Дякую гарно, що дивитеся. Ставте вподобайки. Ми вам будемо дуже вдячні. Адже то для нас дуже важливо. Вот. Є таке діло. Е, Тут у нас навіска представлена. Е, До речі, маємо до тракторів і е, з розборки запчастини. Тобто, до прикладу, ось стоїть задній міст із Донфенга, е, коробка із Донфенга і тридцятка Сінтай, двохциліндровий, тридцять кінських сил, двигунчик повністю в зборі з е, маховиком, стартером, з генератором, повністю всім, готовий до роботи. Ось. Ось такий двигунчик маємо у наявності. Маємо купу гуми різної від і до. Тож, якщо буде цікавити, звертайтесь. Е, Сіялки точного висіву ручні, барабанні. Висівають різні культури, там починаючи з цибулі і до гарбузів. Е, коштують біля трьох з половиною тисяч, три вісімсот, а цей чотири з половиною на десять пелюстків. Дуже класно себе порекомендували, до речі, е, цей рік. Тож, якщо вас буде цікавити, прошу звертайтеся. Подрібнювач гілок на мотоблок. Ну, ось приводиться від шківа і має ще додатковий дровокол, морковку так звану. От, подрібнює гілки до вісімдесяти міліметрів, досить непоганий варіант. Також до вісімдесятки є пальче і джі ті ем <clears throat> подрібнювачі гілочок бензинові. От, і подрібнювач гілок на вал відбору потужності. Тож, десь приблизно такий асортимент маємо. Кого цікавить, звертайтеся.